Послання 1306. Грім і блискавка вдарять у храм Господній. Субота, 3 січня 2015 року Божого. 20:20. Моя ніжно улюблена дочко, коли Бог дав світові правду через пророків, це було актом милосердя з його боку. Так багато людей забули про Бога, поклоняючись фальшивим божкам, які прийшли з ієрархії сатани, що вони почали вірити у свою власну непереможність. Якщо б не Боже втручання, багато людей зазнало б страшної кари. Те, що Бог сказав пророкам від самого початку, сталося. Попередження, які він дав людству, допомогли спастися тим, які послухали їх, в той час як ті, які проігнорували їх, були відкинуті. Все, що було передбачено, збудеться, і тим, які протистоять Богу в його спробах принести мир і спасіння своїм дітям, доведеться відповісти за свою демонстративну непокору. Оскільки правду було перекручено, а Словом Божим нехтують, тому люди будуть продовжувати відвертатися від святого Слова Божого. Їхнє падіння в темряву призведе до покарання від Бога Всевишнього. Моєму предвічному Отцю дуже боляче бачити, як глибоко впала людина в гонитві за всім, що приносить їй задоволення. Але день, коли не стане святої жертви, і година, коли самозванці осквернять мій вівтар, буде останнім терням, яким вони проколять мій бік. У призначений час грім і блискавка вдарять у храм Господній, і він впаде. Горе тій людині, яка братиме участь в цьому святотатстві, бо вона буде відрізана від будь-якого відтермінування виконання вироку і буде вкинута у прірву, як камінь. Ніхто не захистить людину, яка осквернить мій вівтар. Бо як тільки рука Бога впаде, як важка сокира, вони зрозуміють правду. Багато могло відпасти від Бога, але здебільшого вони будуть і надалі взивати до Нього, шукаючи потіхи в Його обіймах. Однак існуватиме ядро, зграя звірів, чий зовнішній вигляд буде маскувати їхню нечестивість, що прихована всередині, які будуть схиляти, спокушати і притягувати до себе душі, чиї затверділі серця зроблять з них ідеальні когорти у змові, яка має на меті осквернити моє тіло. Це є та група, яка передбачена давно і яка намагатиметься знищити людство.
Хоч їхня влада буде обмеженою, однак вона може здаватися великою. Мій Отець допустить такий сильний спротив щодо мене, його єдинородного сина, тільки на певний час. Добрі серця згуртуються і прийдуть до мене. Саме через гріх гордині та зарозумілість виникне найбільший поділ між людьми, і доки вони не відкинуть своїх слабкостей, вони не зможуть прийняти мого милосердя. Вам треба дотримуватися правди, бо якщо ви приймете що-небудь інше, окрім правди, Слова Божого, ви залишитеся ні з чим. Ваш Ісус.